І всім привіт, дорогі друзі, на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо Stalker два Серце Чорнобиля. Всім приємного перегляду, а ми продовжуємо далі. Так, почервоніла зона. Надо було полагодити, я забув. Ладно.
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди.
Тримайся, синку, я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
На північ.
Ну, спрацювало? Що ти дізнався?
Спрацювало. Аж занадто. Я бачив експеримент, під час якого з'явилася зона. Кайманов пошкодив артефакт, який всесвідомість використовувала, щоб втрутитися в ноосферу. І ще я бачив, як стрілець повернувся з центру зони з артефактом, який світився.
Можливо, це і є серце Чорнобиля. Може, він і досі у стрільця.
Є лише один спосіб дізнатись. Думаєш, стрілець брехав?
Я казав, що з ним щось не так. Він стверджував, що хоче звільнити зону, але діяв так, ніби має ще якийсь мотив.
Нам треба йти, доки стрілець щось не запідозрив.
Ходімо, я відведу тебе до Червоної фортеці. Стрілець має чекати нас там.
Червона фортеця? Це що таке?
Основна база моноліту. Їхнє серце, можна сказати. Якщо будеш, а ти будеш пробиватися з боєм, готуйся до найважчої битви у своєму житті.
Добре, я готовий.
Не відставай. Зона тепер зовсім не така, як раніше. Ну? Ми на місці, Скіфе. Про що ми там тріпалися? Ну, погнали! Тримай!
Ну, погнали. Ну, Ісус сто п'ятдесят два, ніхуйово. Бля, патронів тут нема.
Де Ріхтер?
Про що ми там тріпалися?
Де він? А, поранили.
Аптечки не знайдеться, а! Про що ми там тріпалися? Твою мать!
Ну, хоч цих оранжевих аптечок хватає. О, пропав тупо. Та йоп твою. Так, окей.
О, а непогано мене зачепило. Якби не ти,
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
а я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником? Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
Сильно зачепило.
Нічого страшного. Аптечка, здоровий сон, кілька стаканчиків ліків, і буду як новий. Я просто... Я дуже боявся не довести тебе, Скіфе. Але краще так, ніж знову втратити тих, хто тобі довірився.
Чому б тобі не піти зі мною?
Пам'ятаєш, я казав, що зона розлюбила мене, і тому я втратив свою групу. Зона тут ні до чого, Скіфе. Я, як і всі, просто перекладав на неї відповідальність. Зона не загрожує людству, і вона не інструмент, щоб зробити його світлішим. Вона не ображається і не карає. Вона просто є, народжена в неволі наших рішень. І комусь треба взяти на себе відповідальність звільнити її від цього. Тобі, Скіфе. Одному.
Чому саме я?
Бо всі інші вже вирішили, якою вона має бути. Вони вже придумали свою зону. Вони вже створили для неї клітку. У капсулу має лягти той, хто нічого від зони не хоче. Ні грошей, ні влади, ні щастя для всіх. І хто готовий прийняти її свободу.
А що як зона сама вирішить? Колеса тут нема, але інших атракціонів вистачає.
Це та сама монетка, яку я дав тобі на териконі? Зберіг, значить.
Щит, і я ляжу до капсули. Лишка, і вона лишається пустою. Може, знайдеться хтось більш гідний, ніж я.
І що це значить?
Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити. Це було благання про допомогу.
Ти почув його та прийшов. Своїм шляхом. Тобі більше не потрібен провідник.
Для мене все вирішено.
Чому мені здається, що якби випала лишка, ти б усе одно ліг до капсули?
Тому що ми відповідаємо за тих, хто нас врятував.
Це вже точно. Прощавай, Скіфе. Я гордий, що знав тебе. Вдалого полювання, сталкере.
Окей, погнали.
Вдалого полювання.
Да, бо я тут. Блін. Блін, надо було поладить спорягу. Ладно, хватить, думаю.
Щось не так. Браття, я щось почув. Не дайте йому піти, браття.
Та ти що?
Так. Молився. Молися далі. Молися далі. Так, перезарядка.
Спокійно, браття. Ворога не виявлено.
Він страждав?
Ні.
Добре, він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Нарвався? Отримай.
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав. А ще я просив убити, а не слухати. Це так важко.
Да, так важко. Та де він?
Боляче? Буде гірше.
Та.
Та де він?
Зона на моєму боці.
Так, він вже тут.
Якою вона хоче бути, ти ні. Тому ти вже мертвий.
Так, ладно.
Вся, і ти там будеш. Зона дала мені життя.
Зона.
В зоні, Скіфе. Ти їй лише заважаєш.
Та...
Ще живий. Це ненадовго.
Та йо, де він? Ага, он він.
Ніколи.
Та де він? Ага. Йому хедшоти даю.
Життя і є зона. А твоє?
Такий живучий.
Ти тут випадковість. Ищу зону.
Ну хай буде. Ух ти, у мене поламалося п'ятдесят три відсотки і сайга шістдесят п'ять. Блін. Так, як вниз сюди.
Прикрийте, браття, зайду з флангу.
Заходь давай.
Браття, я в укриття. Стримайте ворога.
Так, де ще? Хм.
Так, тут що у нас буде? Лимонки. Так. А. Так, окей. Так. Так. Погнали. Ладно, думаю, будемо на цьому прощатися, продовжуємо в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд, що дивилися мене. Всім удачі і всім пока-пока.